Вітаю! Сьогодні піднімемо таку тему, як е, м'які лапки у котів. Е, напевно, більшість з вас вже знає, що це таке, а для тих, хто перший раз чує про таку фразу, е, коротко поясню. М'які лапки у котів – це е, хірургічна операція, яка направлена на видалення кігтів у котів. Тобто, по факту, це видалення, видалення перших фаланг пальців у нас, е, без яких котик не може нормально функціонувати. Він не може дряпатись, він не може фіксуватись і, по суті, коли проводять таку операцію, котик стає, на жаль, майже інвалідом. Процедура це наразі не така, щоб розповсюджена, але деякі ветеринари досі вважають, що вона є гуманною, тому що деяким власникам тварин вони ж псують там дивани, килими і тому подібне. Посил який? Якщо ви не готові до того, що у вас тварина може щось подряпати або зпсувати, не заводьте, не травмуйте себе і не травмуйте улюбленця вашого майбутнього. Процедура такого характеру, як м'яка лапа, це знущання та каторга для маленьких пухнастиків. Тобто, по факту, видаліть собі фаланги пальців перших і спробуйте банально там застібнути гудзик або ширинку розстібнути. Я думаю, що вам буде не сильно по приколу це. Ось, а тепер вважайте, що у тварин видалені а, ці фаланги і на передніх, і на задніх лапах, і вона просто банально не відчуває землі під собою, не може зафіксуватись, і вона ходить ніби п'яна. Тож, а, вважайте це за корисну інформацію. А, якщо у вас друзі думають стосовно цієї процедури, поясніть їм детально або знайдіть статтю і покажіть, що це таке і такого робити не можна, або просто скажіть, щоб вони віддали бідолашну тваринку комусь іншому. І ніколи не ведіться на такі тенденції. Наразі взагалі в світі процедури, які направлені на купіровку вух, на купіровку хвостів, вже про неї забувають. Усі кінологічні спілки тварин приймають виключно такими, якими вони народилися, тобто вже не потрібно там обрізати вуха і тому подібне. Це потрібно виключно людям. Тваринам це не потрібно, для тварин це стрес, біль і травма на все життя. Тим паче, ще і операції доволі кроваві, болючі і травмують тваринку на все життя. Будьте обізнаними та завжди піклуйтесь не про себе, а про ваших хвостиків.